Наближаються вихідні, і за прогнозами синоптиків, у наступні три доби в Хмельницькій області стане дещо тепліше. Без істотних опадів та від нуля до двох градусів тепла таку погоду прогнозують вночі п'ятнадцятого березня. Вранці у п'ятницю можливий туман, а день буде хмарним. Температура повітря коливатиметься в межах від семи до дев'яти градусів тепла та без опадів. Без дощу має минути й субота, до того ж потепліє. Вночі шістнадцятого березня прогнозують два-три градуси з позначкою плюс, а вдень повітря прогріється до десяти-одинадцяти градусів вище нуля, майже на всій території Хмельниччини. У неділю вночі опади малоймовірні, а ось під ранок дощові хмари поступово накриватимуть область з північного заходу. І вже у другій половині дня опади можливі на всій території Хмельниччини. Щодо температурних показників, то вночі сімнадцятого березня прогнозують від трьох до п'яти градусів тепла, а вдень від семи до дев'яти градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.